Кілька днів тому Сполучені Штати запровадили санкції проти додаткових російських оборонних і закупівельних компаній, які допомагають Москві продовжувати війну. Це, як заявили у Державному департаменті, частина невпинної боротьби США із ухилянням від санкцій. Однак лазівок, через які Росія продовжує отримувати західні компоненти для виготовлення зброї, досі лишається достатньо. У російської зброї та техніці в Україні продовжують знаходити іноземні деталі. Згідно з нещодавнім звітом міжнародної експертної групи Макфола Єрмака, ці складові походять із 19 країн світу, зокрема і зі США. А от перше місце в Європі з виготовлення складових, які знайшли в російському озброєнні, посідає Швейцарія. А банки цієї країни, які не долучилися до санкцій, зберігають російську готівку в розмірі щонайменше 200 мільярдів доларів. Як закрити лазівки для підживлення російської воєнної машини, про це минулого тижня говорили на слуханнях у Гельсінській комісії США. Брала участь у них Олена Трегуб, виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії НАКО. Сьогодні вона гостя нашої студії. Пані Олено, дякую, що завітали до нашого ефіру.
Добрий день.
Якщо ми говоримо про ці західні компоненти у російській зброї, наскільки масштабна ця проблема і наскільки суттєво це впливає на можливості Росії продовжувати вести війну?
Це масштабна дуже проблема, тому що насправді більшість комплектуючих походить саме з західних країн. Хоча багато людей думає, що, можливо, там китайські комплектуючі, але от у нас ми НАКО проаналізувало 22 екземпляри різної серйозної дуже зброї, і гелікоптерів, і ракет, і дронів. І виявилося, що майже все там із західних країн, у Китаї там маленька часточка, тільки 3% їхніх комплектуючих, а більшість відсотків, це от 80-70, це саме з Америки походить.
Як потрапляють ці компоненти до цієї зброї?
Вони потрапляють через компанії, які знаходяться в третіх країнах, зокрема в тому ж Китаї, здебільшого через китайські компанії, через турецькі компанії, різні також азійські компанії. І все це продовжується так.
Як можна закрити ці лазівки? Які варіанти ви, наприклад, пропонуєте тут у Вашингтоні? І чи чують у вас у Вашингтоні, коли ви говорите про ці занепокоєння?
Насправді дуже було корисно зараз цю тему підняти в Гельсінській комісії, тому що таке враження було, що деякі там із політиків перший раз чули цю тему, хоча ця тема обговорюється активно в ЗМІ вже більше року від час повномасштабного вторгнення. І насправді ви знаєте, що адміністрація Байдена створювала і робочу групу, яка мала цим займатися, і також оця глобальна експортна коаліція була створена з експортного контролю. Але, на жаль, вона виявилася ще не дієва, тому що ми пропонуємо, що потрібно впровадити більш Такі розширені списки товарів подвійного призначення, тобто контролювати ось ці товари, які були знайдені в цій зброї, це мікропроцесори, навігаційні модулі, тобто вони не обов'язково військові, так? Але оскільки ми вже знаємо і ми довели це дослідники, що вони використовуються в російській зброї, на них треба звертати пильнішу увагу і контролювати їхній експорт. І цю інструкцію має дати держава своїм американським компаніям, хоча вони є і приватні, і зобов'язати їх також розслідувати глибше ці кейси і також впровадити більш серйозні політики due diligence і політику «знай свого клієнта», коли вони розуміють, що є червоний прапорець, про який ми, наприклад, говоримо, китайська компанія, створена після 2014 року, головою якої є російський громадянин. Ну це ж очевидно. Правильно має бути, що це, можливо, піде воно на російську зброю. І от, на жаль, ми бачимо багато компаній, не тільки швейцарських, але й американських, закривають на це очі, на жаль.
Що стосується Швейцарії, чи є якісь позитивні випадки, коли насправді швейцарський уряд чи швейцарські компанії, власне, ідуть самовільно на те, щоб закрити ці лазівки?
Ну, насправді вони дуже чутливі саме до цієї комунікаційної, адвокаційної діяльності, яку зараз провадимо ми, як українське громадянське суспільство. От, зокрема, вже зі мною вийшли на зв'язок швейцарські компанії, які я згадувала в своїй промові в Сенаті, і вони говорять, ви там назвали такі-то випадки, будь ласка, дайте нам більше інформації, ми хочемо розслідувати. Ну, це дуже позитивна насправді реакція, ми цього і добивались, по суті. Я сподіваюся, що це вплине хоча б частково позитивно на цю ситуацію.
Ви очолюєте Незалежну антикорупційну комісію, і попри те, що із війною ви взяли на себе нові зобов'язання, звісно, головне питання для вас – це зниження рівня корупції в Україні. А зараз це також дуже важливе питання, коли йдеться про ці масиви західної допомоги, яка надходить до України. Чи працюєте ви, ваша організація, із західними партнерами щодо створення належного контролю або, можливо, допомоги із незалежним контролем? І чи, на вашу думку, є достатньо підзвітності зараз щодо допомоги, яка надходить до України?
Ну, насправді ж Україна впровадила систему відслідковування зброї, яку від нас вимагали натівські партнери, США, зокрема, і ми можемо зараз, ну, партнери, зокрема США, Пентагон, які надають зброю, вони можуть по баркоду перевіряти, де знаходиться ця зброя. І, ну, це насправді не проблема. Якщо це стосується великого такого серйозного озброєння, ну, звичайно, якісь там особиста зброя, там, Ammunition, також там бронежилети, оці всі такі менші речі, це в будь-якій ситуації війни, конфлікту, воно завжди вразливе до корупції і завжди є якісь низові такі випадки, якогось там командира, знаєте, який вирішив продати кілька там особистої зброї, щоб заробити гроші. Це на війні постійно трапляється, але зверніть увагу, що на високому рівні нема зауважень в наших партнерів до нас, тому ми за цим, звичайно, теж слідкуємо, але більше ми, як громадянське суспільство, зараз слідкуємо за тим, як Україна витрачає власні бюджетні кошти на закупівлю тилового забезпечення.
У нас лишається 1,5 хвилини буквально. На саміті НАТО у Вільнюсі пролунали такі думки, що Україні ще є куди рости, ще є що реформувати для того, щоб Україна потенційно стала членом НАТО. Як ви вважаєте, під час активної гарячої війни, чи можливі і чи потрібні дуже комплексні реформи?
Звичайно, їх важче робити, але я можу сказати, що Україна працює над цим. Зараз Україна переписує закон про державну таємницю. Зараз Україна все ще не закінчила, але працює над законом про реформу Служби безпеки України. Оце ці закони якраз очікує від нас НАТО. Ну, це складно, так, але наша держава функціонує, працює. І взагалі, я думаю, що ці вимоги, вони повинні бути дуже конкретизовані для України, тому що НАТО сказало, що вони будуть відслідковувати програму Україна-НАТО річну. Так ця програма має 150 сторінок, і там цих реформ дуже багато. Це нереально виконати було навіть не під час війни, тому я думаю, що зараз ми повинні добиватися в НАТО конкретизації цих кроків, і в Україні є повна політична воля, я це бачу зсередини. Ми бачимо, що політики дуже стараються, щоб таки наблизитися до НАТО.
Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую, що завітали до нашого ефіру.
Дякую вам за запрошення.
Сьогодні гостею нашої студії була Олена Трегуба. Ми продовжуємо наш випуск.